Дискотека у центрі Луцька неабияк обурила лучан. Відповідне відео виклала одна із користувачок соцмереж. На ньому видно, як молоді люди танцюють під гучну музику. Усе б нічого, та як пише авторка допису, на це свято життя у закладі «Ти із друзями» не могли спокійно дивитися військовослужбовці, які лікуються від поранень у військовому госпіталі неподалік. Наші журналісти навідалися до закладу і запитали, що це було.
Гучна музика, верески і нестримні танці. Таким видався вечір суботи для відвідувачів закладу «Ти з друзями», що в центрі міста. Відео з гулянь виклала користувачка соцмереж пані Аліна. Найбільше, що обурило жінку і, як вона запевнила інших спостерігачів цього дійства, це те, що такі гучні гуляння відбувались на очах у військовослужбовців, які лікуються у госпіталі неподалік.
Люди йдуть, оглядаються і бридяться. Соромно просто дивитися в очі військових, які відпочивають біля фонтану, і просто вставали і йшли. Батьки ось цих дітей, що на відео, поясніть їм, що ще горя не знають, і хай цінують кожну хвилину. Власник закладу, ти вже геть їб**ся. Сором і стид просто. Коли зайшов туди військовий і сказав, як вам не соромно, його послали.
Ми написали авторці допису, але на момент виходу сюжету вона не відповіла. Тим часом під її дописом сотні обурених коментарів лучан. В одному з коментарів користувачка вказує, що цей заклад нібито належить Лері Чернецькій та її нареченому Роману Свечкоренку, учаснику відомого телешоу, які живуть у Києві. До слова, Валерія Чернецька є донькою луцького бізнесмена і екс-депутата Луцькради Олега Чернецького. Проте, як зазначила мама дівчини Ірина Чернецька, нині її донька до цього закладу не має відношення. Там новий орендар. В самому ж закладі нам повідомили, його власники у Києві. Але як би там не було, проте таки, здається, не без благословення на це власників працівники закладу влаштовують гучні вечірки із діджеями. Як розповіли вони самі, це вже було вп'яте. І, мовляв, до цього разу ніхто не скаржився.
У нас кожну суботу діджеї. Типу, музика. Ну, є музика. Людина хоче, вона може танцювати. Хоче, не танцює. Це її, типу, діло, в принципі.
Прокоментували й ситуацію з військовим. Один із працівників каже, що військовослужбовець дійсно підходив і робив зауваження, але переконує, його ніхто не посилав.
До мене він підійшов, він сказав, типу, це ваша дискотека? Ну, я кажу, так. А він каже, типу, хочете, я зроблю, щоб тут нікого не було? Я кажу, типу, ось там адміністратор, можете підійти, типу, і з ним поговорити. Він під, він підійшов до нього, поговорив, сказали, що все вирішили і все.
Після інциденту з гучною музикою в закладі кажуть, подібні вечірки з діджеями більше не проводитимуть.
Вирішили, що зараз не будемо, типу, так, ну, там,
Що вирішили?
Не будемо нагнітати обстановку.
не будемо діджеїв там заказувати, поки там туди-сюди, щоб не було ніяких проблем.
Та й все.
До нас приходить військовий і каже, ну, можливо, ви знаєте, було багато інтерв'ю. Він каже, що життя не повинно зупинятися, ми маємо продовжувати жити, як жили, але просто пам'ятати. Ну, я думаю, кожна людина знає, що зараз іде повномасштабна війна, і ну, що, ну, потрібно також думати, про, що йде війна, але ж і розважатися, думаю, також потрібно якось.
Ну, типу, хто, ну,
Не повинно життя ж зупинятися.
Своєю чергою в Луцькій міській раді повідомили, що вже провели бесіду і дали попередження власнику щодо гучної музики та вечірок з танцями у закладі.
Станом на сьогодні бесіду е, з підприємцем про те, що відбулося, було проведено. Він пообіцяв надалі музику гучно не вмикати, але е, варто зауважити, що е, це відбувалося до десятої вечора, тобто згідно чинного законодавства. Так само е, і варто зауважити той момент, напевне, що це має бути в свідомості тих громадян, які відпочивають там. Ну, тобто ми бачили, що це е, плюс-мінус такі молоді люди до вісімнадцяти років, якщо так брати по відео.
Ми запитали лучан на вулицях нашого міста, що вони думають про гучні вечірки під час війни.
Я розумію, що молодь повинна там веселитись, десь якось, якийсь досуг має бути в молоді, але ну, все це треба якось трохи згладжувати, ну, не так, щоб було шумно. Я розумію, що, можливо, і в когось там якийсь день народження чи що, якісь є такі, от, щось відзначити, але недоречно. Така обстановка у нас зараз, що зробити?
Що війна є війною, типа, ну, нельзя таке делать, а то, не знаю, чим веселиться. Наші хлопці сидять в окопах, там е, мучаються, да, типа, у сирій воді, во всьому, типа, е, не доїдають, не допивають, а нам весело, да, радуватися житті. Ну, то всім трудно зараз.
Ну ні, я вважаю, що під час воєнного стану взагалі це є недоречним, враховуючи, скільки є болю, горя, плачу.
Це ж воєнний стан. Вони може в будь-яке время, в будь-який час прилетіти, навіть сюди. Бо ну так, воно недоречно. Це не, не молодіжно зараз. Вже війна закінчиться, так. А зараз так не потрібно робити. Це не весілля. Наші хлопці там, на, де я і мої побратими, там багато моїх хлопців погибло. Молодих, нежонатих навіть. Навіть є, що жонаті з дітей мають. Це недоречно.
Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.